Вітаю всіх на уроці писанкарства. Писаночку, яку ми сьогодні напишемо, має символ дубове листя. Так давайте ж розглянемо, що таке дубове листя. Який має бути дуб? Він величезний, він міцний, що і є символом довголіття, витримки, шляхетності, міцного здоров'я, боротьби та перемоги. Писаночку, яку ми будемо писати, я хочу присвятити захисникам нашої країни. Отже, розпочнемо. Яйце я підготувала, вміст його видула, висушила і починаємо роботу. Яйце розподілимо спочатку на дві частини. Зверху та знизу робимо позначки і намагаємося їх з'єднати. З'єднуємо по колу. Ще раз по колу виходить в нас вже чотири сектора. Пальчиками спираємося на яєчко. Яєчко повертається, рухається, а олівець стоїть на місці. Зараз я роблю поясок. Малюю позначки та з'єдную. Наша яєчко має вже чотири сектори і вісім робочих трикутничків. один, два, три, чотири. На цій стороні також. Так, робимо навсхресні лінії і починаємо вимальовувати дубовий листочок. Зверніть увагу, я буду лінію ліпісточка проводити паралельно лінії, яка в нас розподіляє яйце. І центр буде опиратися ось цю лінію. Ми робимо дзеркально з іншої частини яєчка. Будемо приступати вимальовувати писаночку писачком. Запалюємо свічку. Усередині полум'я розігріваємо писачок, набираємо віск. Всі лінії, які ми хочемо, щоб залишилися білого кольору, будемо покривати віском. Пальчики мої опираються на скорлупу, писачок стоїть на одному місці, повертаю яєчко. Лінії я вимальовую яйцем. Зараз ми будемо фарбувати писаночку у жовтий колір. Не забуваємо, спочатку ми повинні закрити дірочки, щоб туди фарба не попала, не наповнювала яєчко. Так, спочатку ми писаночку кладемо у оцет, ми її обезжирюємо, легесенько промакуємо і фарбуємо у жовтий колір.
Писаночку пофарбували, легесенько її промокуємо. На якому, ні в якому разі ми її не протираємо, тільки легесенько промокуємо. І розпочинаємо вписати писачком тільки ті місця, які ми бажаємо, щоб вона залишилася жовтими. Наша писаночка буде мати ось такі полосочки на яйці з одного боку. Будуть йти полосочки, з іншого їх не буде. Так, працюємо у шахматному порядку. Одна сторона прописується, інша ні. І по жовтому фону ми ще додамо такі хвилясті лінії. Буду використовувати зеленку. Хто має зелену фарбу, той може фарбувати яєчко в зелений колір, а потім записувати воском. Одна сторона та інша. Зараз будемо прописувати суцільно кожний листочок. Фарбуємо нашу писаночку у чорний колір. Чорний колір – це останній, фоновий. Тримаємо писаночку ложечкою, вона у нас вискакує, бо вона порожня. Витягуємо яєчко зі скляночки та знімаємо віск. Розтопили серветкою, протерли. Наша робота завершена. Бажаю вам здоров'я, довголіття та перемоги!